Ой, моя помічниця така. Став, став сюди пиріжки. Отак все гарно. Розровняй там скатертиночку. Боже, як ми з тобою гарно попрацювали. Сідай, втомилися, трошки відпочинемо. Добре, що вже зима прийшла. А зима прийшла, свята принесла, да? Ціле літо і осінь ми працювали, льох овочами забили, всім вистачить. І господарям, і худобі, то можна вже трошки відпочити, гуртом зібратися, пісень поспівати. Правда? Ой, я зараз, дитинко, почекай, зараз я три свічечки запалю.
Бабусю, а навіщо саме три свічечки?
А тому що, дитино моя, ми стоїмо на порозі великого свята, святої Катерини. На святу Катерину завжди запалюють три свічечки, щоб рід наш не перевівся, щоб діточки в домі у нас водилися. Ой, вже щось темніє, а дівчаток наших немає. Ану, подивись у віконце, чи не йдуть наші дівчата?
Бабусю, ідуть, ідуть та пісні співають.
Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Добрий вечір вашій хаті.
І вам добрий вечір.
Добрий вечір, тітонька наша, люба наша квітонька.
Добрий вечір вам, дівчата, зіроньки наші.
Ти за нами сумувала, дівчаток виглядала?
А як же, дівчата, і сумувала, і виглядала, і дивіться, і вареників вам наліпила, і пиріжків вам напекла. Так що сідайте, будемо з вами вечорниці починати. Сідайте, як вам зручненько. Тим більше, що й привід у нас з вами, іди сюди. І привід у нас з вами є такий хороший. Свято Катерини. А може, хтось із вас легенду про Катерину знає і розповість нам трошки?
Хто ж така Катерина? Свята великомучениця Катерина, котра прийняла християнство у 304 році, жила в Олександрії і вражала своєю людей непохитністю своїх поглядів та вірності власній вірі. За легендою, її Пробувала звернути з богослужіння і переконати і грошима, і владою, але жінка твердо стояла на своєму, та й сама вміла переконати кого завгодно.
За легендою воїнів, яких вона переконала прийняти християнство, хотіли стратити, тоді сама поклала свою голову під меч ката, ставши на їх захист. За це її піддали страшним мукам, звідти і звання великомучениці, котра з благих намірів здобула страшну смерть. Нині її останки знайшли у Єгипті та поховали у монастирі Синай.
Бачиш, яка в нас була свята Катерина. Ну, а ще в народі це свято називають святом жіночої долі. Жінка має дві долі. Одна від Господа, а друга від нечистого. А щоб доля не вчепилася в того, кого при хаті не згадують, я вас зараз, дівчата, навчу молитви. Катерина по раю ходила, Катерина в Господа просила. Подай щастя молодій дівчині, щоб вгодила святій Катерині. А Катерині, щоб вгодити, треба слова поганого нікому не говорити, треба матір батька слухати і в душі не мати заздрощів. І вірять люди, що вона по небу ступає, дівкам допомагає, тому і перед днем Катерини доходять до неї молитви, мовлені від щирого серця.
Світе терен, світе терен, а світ опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає, а я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки Не доїла, нічки не доспала. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати, десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Ой, дівчата, щось ви засумували, да? Пісня така сумна. Ну що ж, давайте ми краще з вами поворожимо. Я вам гілочок з вишні ось цього нарвала. Беріть кожна гілочку і будемо з вами ворожити. Ну, бери, бери гілочку.
Незаміжні дівчата.
Ну, да. А куди ви від стола відійшли? Будемо зараз далі щось говорити. Так, ну що, гілки з вишні ми поставимо. І на них ми загадаємо, як розпуститься листочки, заміж вийде чиясь дочка. Якщо пустить пагінець, через рік піде під вінець, а зів'яне то погано. Але в нас все буде гарно. Мерщій гілочки беріть і за мною говоріть. Ух, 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 втікай з хати злий дух. Ух, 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 втікай з хати злий дух. Ух, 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 втікай з хати злий дух. Ставлю гілочку вишневу я нині для щастя свого. Ух, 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 хай тут буде добрий дух. Ух, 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 хай тут буде добрий дух. Ух, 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 хай тут буде добрий дух. Злий дух, уступися, святий Андрію, заступися. А тепер махайте гілочками кругом себе, відганяйте все погане, дівчата. В воду гілочки мачайте, до Різдва тепер чекайте. От які молодці. Ну що, дівчата, ми ж не будемо просто так сидіти, правда? І будемо чекати, поки та доля до нас прийде. Будемо з вами долю закликати. Як же це робити? Варимо борщ, варимо кашу з маком, складаємо у горщики, зав'язуємо рушником і йдемо на вулицю долю закликати. І кажемо: Доля й доля, йди до мене вечеряти. А при цьому дерев'яною ложкою да по штахетинах із усієї сили будемо стукати, щоб долю закликати. І уважно слухайте, з якого боку або собака загавкає, або півень закукурікає, або взагалі якісь звуки почнуться. З того боку треба сватів чекати. Але у дні долі можна ще й самою долею побалакати. Знаєте, як це робиться, дівчата, ні? Увечері виходите на вулицю і дивитесь, в якій хатці світиться віконце, тихенько підходите до віконця і уважно слухайте, про що там говорять. Головне правильно витлумачити все те, що ви там почуєте. Почули щось гарне і швиденько тікайте. Але я знаю, що в кожному селі, звичайно, є якийсь дідусь, який дуже любить дівчаток і завжди їм хоче долі гарної. Ото до того дідуся і йдіть під віконце. Він вам обов'язково порадить щось хороше. А ще було таке ворожіння. Перед сном дівчата клали під подушку гілочки, виломані з різних дерев. На кожну гілочку прив'язували бумажку, папірець, на якому написано ім'я хлопця, різних хлопців. І гілочку вишні, яблуні до цієї гілочки нічого не прив'язували. Рано вранці, коли прокидаються, навпомацки витягують гілочку. Яку гілочку витягли, яке ім'я прочитали, від того і сватів чекали. Ну, а якщо вже ви витягли яблуневу гілочку, ну що ж, дівчата, тоді ще рік дівувати. А ще була така традиція. Ранесенько вийти до криниці і подивитися в криницю на своє відображення. Якщо вода колихається і колами ходить, то не скоро ще дівка заміж вийде. А якщо гладенька поверхня, та, і відображення, як у дзеркалі бачите, то скоро будуть свати. Ну, а хлопці?
Хоча Катерини – це свято жіночої долі, але хлопці під вечір люблять згадати і свою долю. Свирид Галушка розповідав таку казку. Було два брати, один бідний, а другий багатий. Одного разу вийшов бідний брат на поле багатого і бачить, жінка по полю ходить і збирає колоски і кладе під копи.
Він підійшов до тієї жінки і питається.
Ти хто така?
Я доля твого брата.
А де ж моя доля?
Оно під копою спить.
Що ж їй зробити, щоб і вона була така проворна, як ти?
Ось я тебе навчу.
Каже доля багата.
Ти підкрадься потихеньку, схопи її за коси, бий та приказуй. Ось тобі лиха, доле, лінощі, оце тобі за те, що мене вже злидні за тебе обсіли.
Послухав бідний брат цієї ради і пішов ловити своєї долі. Підкрався, простягнув руку і хотів вже спіймати, а вона верть та й втекла. Бігав бідний брат за своєю долею, бігав та не впіймав, і пішов бідувати далі.
Бачите, дівчата, не все у хлопців гарні долі, так? Зараз. А ще були різні всілякі традиції ворожіння. І з хустинками, і з голками, і з нитками, і з перснями, і з гребінцями, і дуже-дуже багато інших. Але ми не будемо все це перелічувати. А може, образ Катерини ще десь започаткувався?
Я би хотіла два слова додати. Ви так гарно розказали про витоки цього свята, але маємо пам'ятати, що Катерина – це те ім'я, яке супроводжує нас по життю, і в нас сьогодні є Катерина. Катюша мала вчора день народження, недаремно вона Катерина. Катя, я тебе вітаю. Я дуже рада, що ми тут зустрілися з цієї нагоди в бібліотеці, з нагоди твоєї святої покровительки і твого дня народження. І я знаю, що в твоєму житті великі зміни відбуваються, то я тобі дарую діловий записник. Дивись, який він весь такий український, петриківський, щоб ти в ньому писала всі свої ділові справи і щоб твоя кар'єра йшла вгору.
Дякую.
Дякую. І хочу ще сказати два слова, діти, оскільки все-таки я ваша вчителька літератури, що ім'я Катерина дуже любив Тарас Шевченко. В нього була Катерина мама, і Катерина була його старша сестра, яка була і сестра, і нянька. Вона його винянчила і дуже ніжно все життя ним опікувалася. І діти, таке ім'я славне і за своїм походженням, і за українськими традиціями. Я дуже рада, що, як завжди, нам працівники бібліотеки дали можливість вшанувати, згадати наші традиції і зібратися в цей скрутний час за столом, тому що життя продовжується, і ми маємо зустрічатися, маємо спілкуватися, маємо традиції зберігати, примножувати і передавати. Дякую вам.
Ну що ж, дівчата, вже ми поворожили з вами, вже ми і про всіх Катерин згадали. То що, будемо тепер святкувати? Будемо долю нашу годувати, щоб вона була до нас дуже лагідна.
Чи ти не знаєш, де я мешкаю, чи ти не знаєш, де я мешкаю, моя хатина близько Дунаю, моя хатина близько Дунаю, моя хатина гонтами вкрита, моя хатина гонтами вкрита. Прийди, козаче, хоч буду бита, прийди, козаче, хоч буду бита, хоч буду бита, знаю за кого, хоч буду бита, знаю за кого, за козаченька, за молодого, за козаченька, за молодого. Дала мене мати, за кого я хотіла, дала мене мати, за кого я хотіла, шумить нагайочка коло мого тіла, шумить нагайочка коло мого тіла, шуміла, шуміла, та вже й перестала, шуміла, шуміла, та вже й перестала. Як прийшла додому, мати не впізнала, як прийшла додому, мати не впізнала. Ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький, ото тобі, доню, мед вино пити, ото тобі, доню, мед вино пити, ото тобі, доню, із хорошим жити, ото тобі, доню, із хорошим жити.
Чудово.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Та пісня мила, та пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любили, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Ой, очі, очі, очі.